Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про топ книг, які вивели конкретно мене з нечитуна, і давайте почнемо. Отож, давайте почнемо з недавніх книг, які я, в принципі, прочитала і які реально мене вивели з нечитуна. Хочу сказати, що я була спочатку дещо скептична щодо цієї історії, але насправді, коли я її дочитала, я зрозуміла, що це було не настільки необхідно бути такою скептичною, <laughs> тому що в кінці я отримала дуже класні емоції, і сам процес прочитання мені дуже сильно сподобався. Це «Одного разу розбите серце». І я хочу сказати, що друга частина мені, напевно, сподобалась найбільше. Мені дуже сподобалась ця частина, і я хочу чесно сказати, що коли я її дочитала, я просто була в шоці, і реально мене це витягло прям максимально з нечитуна, тому раджу. Отож, наступна книжка в цьому топі – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». І зазвичай я читаю трилери, детективи, жахи і фентезі. Тобто мені дуже подобається це читати, але я хочу сказати, що в мене був не дуже позитивний досвід з деякими трилерами або жахами. Тому що, наприклад, якщо взяти того самого Стівена Кінга, мені, в принципі, подобаються його історії дуже, але дуже багато води інколи буває, і мене постійно кожна його книга заганяє в нечитун. Тому що навіть зараз у мене ось тут, ви можете помітити, лежить «Сяйво» його, і я його читаю вже не знаю скільки, і я навіть не можу сказати, скільки воно стояло у мене на полиці до цього, і я не могла навіть його почати читати. Але я прочитала достатньо книг Стівена Кінга, тому я знаю, про що кажу. Але конкретно ця книга мені дуже сильно сподобалась. Зараз я читаю другу частину і хочу сказати, що поки що вона мені дуже повільно заходить. Але я чула, що у багатьох на початку другої та третьої книги є таке відчуття, що дещо затягнуто все і не дуже цікаво, ти себе змушуєш читати. Тому що коли я читала першу частину, я була просто в шоці, я читала нон-стопом, мені було настільки цікаво, я не могла відірватися від цієї книги. І мені дуже подобається, коли я знаходжу нарешті такі книги, тому що взагалі я багато читаю, і, типу, не все, що я читаю, воно мені заходить настільки сильно, тому коли знаходиться така книга, я отримую максимальне задоволення, тому раджу, реально. Оскільки ми вже говоримо з вами про трилери, давайте поговоримо про хірурга. Я прочитала цю книгу теж доволі швидко. Насправді, коли я почала її читати, мені здається, прочитала лише там 5 сторінок чи щось таке, і мені було дещо складно зорієнтуватися на початку, але потім мене настільки сильно затягнула ця історія. І наразі я поки що відклала цю серію книг, тому що я хочу більше зараз почитати фентезі.
І інші книги, і як ви можете помітити, у мене їх з'явилося реально достатньо. Нарешті я їх почала купувати. І я хочу сказати, що я відклала знову ж таки цю серію книг, але я дуже сильно хочу повернутися, тому що просто класно дуже написано, і настільки сильно я заглиблювалася в процес. Мені реально було до останнього цікаво, хто ж це, що ж це, як там все це станеться, хто ж убивця і так далі. Це було нереально цікаво, мене настільки сильно затягнуло. Я дуже рідко, знову ж таки, читаю настільки швидко книги, зазвичай у мене йде на це, ну, типу, багато часу, тому що я розтягую, тому що мені інколи там впадло почитати, але конкретно ця книга, вона мене вивела з нечитуна, реально. Отож, наступна книга – це «Макова війна» від Ребекки Кван, і я хочу сказати, що, в принципі, всі три частини мені було дуже цікаво читати, і вони мене реально вивели з нечитуна, але я робила, мені здається, перерву між першою і другою книгою, але потім уже другу і третю я читала нон-стопом, тому що мені було дуже цікаво. Єдине, що хочу сказати, хто ще не читав «Макову війну», це не для чутливих людей. Якщо ви дуже чутливі і сприймаєте все дуже близько до серця, я не раджу вам це читати, тому що я не можу сказати, що я часто плачу над книгами. Я не дуже чутлива в цьому плані, і коли я читаю там про якісь вбивства, коли вбивають, наприклад, мого улюбленого героя, або просто коли стається якийсь, ну, максимально неприємний момент в книзі, я не реагую на це настільки яскраво, я б сказала. Тобто, я не знаю, можливо, це тому, що я дуже багато до цього читала, уже інших книг, і мене дуже складно в цьому плані вразити. Але коли я читала «Макову війну», 20, 21, мені здається, 22 розділ, мене прям нудило. Тому, будь ласка, attention, реально, книга не для всіх, одразу хочу сказати, там дуже жорстоко описано війну. Але, чесно хочу сказати, я її читала майже на одному диханні, тому що, ну, настільки цікаво все було описано, і просто вау, реально. Отож, наступна фентезі книга буде «Червона зима». І я хочу сказати, що це дуже легка історія, можливо, більше для підлітків все ж таки. І коли я її читала, мені справді хотілося якось розслабитись, і тоді був доволі складний період в моєму житті, тому мені хотілося конкретно щось таке легеньке почитати, і ця історія, вона просто от влучно потрапила в той момент, і я прочитала всі три книги просто от моментально. У мене нечитун на той момент був дуже жорсткий, але в той момент він просто покинув чат, тому що мені дуже цікаво було читати, і, ну, насправді було дуже легко читати. Типу, інколи буває, що тобі цікаво читати якусь книгу, але вона складно читається, і, типу, інколи складно з собою боротися в цьому плані. Але конкретно «Червону зиму» я прям трилогію дуже швидко проковтнула. Дещо я про це жалкую, тому що, можливо, я не встигла якось насититись в повній мірі цією історією, тому що коли ти спеціально розтягуєш це задоволення, то ти якби смакуєш кожну частину, але я якось їх отак от, знову ж таки, проковтнула, тому, можливо, це було помилкою, але мені дуже сильно сподобалось, раджу. Взагалі, я не дуже сильно люблю дарк-романи і в цілому Пенелопу Дуглас. <laughs> Ну, так склалися обставини, розумієте? Але Панк 57, він мене вивів з нечитуна. <laughs> Просто якою ціною? <laughs> Це вже інше питання. Якби у цій книзі не було сцен 18+, я би сказала, що ця книга, вона для підлітків 13-14 років. Тому що, я не знаю, у мене було дуже питань багато до цієї книги, але я її швидко прочитала, реально. І, напевно, я її так швидко прочитала, тому що, по-перше, я ловила крінж, але, знаєте, я ловила крінж в дещо хорошому сенсі. Типу, я її швидко прочитала, вона мене вивела з нечитуна, я їй поставила погану оцінку в одному з оглядів, але вона мене вивела з нечитуна, тому вона тут. Наступна книга – це «Квіти для Елджернона», і це дуже сумна і трагічна історія, я б сказала, але мені було дуже цікаво читати і спостерігати за головним героєм. Якщо чесно, я в кінці дуже-дуже засмутилася, і, як я сказала, що я не дуже чутлива, але я почувалась дуже спустошеною, коли я це дочитала. І справді, я дуже швидко прочитала цю книгу, мені дуже сильно сподобалось, та й вона по об'єму, в принципі, не там якась занадто, не кирпіч Стівена Кінга під куполом. Зараз ми перейдемо до однієї з моїх найулюбленіших серій, це «Жорстокий принц». І я хочу сказати, що я і першу частину доволі швидко проковтнула, але друга і третя – це було просто неймовірно. Я не могла відірватись. І я знаю, що дуже багато людей закидують конкретно «Жорстокого принца» на першій книзі, і я можу зрозуміти, чому, але це не романтичне фентезі, це політичне фентезі, і мені настільки було цікаво читати про кожну витівку Джуд і про всі її плани, і як в цілому вона розвивається як головний герой, власне, протягом всієї книги. І це нереально. От знаєте, так буває, коли ви читаєте серію якихось книг, де друга частина, вона просто западає вам в серце. От у мене так сталося з «Одного разу розбите серце», друга частина, «Жорстокий принц», друга частина.
Рекомендую. Також я хочу сказати вам про ще одне фентезі, і воно називається «Одне темне вікно». І це доволі цікава історія. Мені друга частина сподобалась набагато більше, але я хочу сказати, що до цього я не читала нічого схожого. Типу, мене реально вразило, і мені це дуже сильно сподобалось. І я не можу сказати, що мені прям все сподобалось, але 100% ці дві книги вивели мене з нечитуна, тому що мені було дуже цікаво, що ж там буде, оскільки доволі нестандартна магія там була. І в цілому мені дуже сподобались головні герої, і в другій частині просто там була взаємодія двох героїв цієї книги, і мені було дуже цікаво за цим спостерігати. Я не можу сказати, що вони були як головні герої, це були як більш такі side characters, і мені настільки сподобалось це просто. Я настільки ось так робила, поки читала цю книгу, щоб у них все там вийшло, але да, 100% книги ці мене вивели з нечитуна. Отож, наступна книга у моєму списку – це «Дослідження утоплення», і я хочу сказати, що мені дуже сподобалась по вайбам ця книга. Я не дуже знайома з Dark Академією досі. Я реально не читала майже нічого з цього жанру, і я дуже сильно хочу почати, але мені здається, зараз літо просто, і для цього час от саме восени, тому я чекаю. У мене є в планах деякі книги, конкретно з вайбами Dark Академії, і коли я читала дослідження утоплення, мені було дуже цікаво. Типу, спостерігати за головною героїнею, за тим, як в цілому там розвивалися всі події. Це було настільки круто все описано. Нестандартна книга для мене, якщо чесно, але мені дуже сильно сподобалось. Типу, я прям була в захваті на 100%. От. Вау! Так, я вже згадувала Стівена Кінга в цьому відео, але є одна книга, яка мені дуже сильно сподобалась, це «Кладовище домашніх тварин». Вона мене вивела з нечитуна, і насправді я хочу сказати, що я читала її, коли була ще підлітком. Тобто це було доволі давно. І я не любила тоді читати, я не читала тоді так багато книжок. Типу, зараз я читаю там 30 плюс книг на рік, і це для мене насправді <laughs> багато, тому що раніше я не могла прочитати навіть 2-3 книги на рік. Тобто для мене це було вау, чимось прочитати 10 книг на рік, типу вау. <laughs> Але Ось конкретно були певні книги, які я читала в той період, і однією з них це було «Кладовище домашніх тварин». Просто мені настільки сильно сподобалось. І, можливо, це тому, що в мене не було достатньо прям досвіду і начитаності, щоб якось розуміти, чи це вода, чи це реально щось круте. Але на той момент мене ця книга вивела з нечитуна, і вона мені дуже сильно сподобалась. І повернемося ще до книг Стівена Кінга. Одна з книг, яка вивела мене з нечитуна, також була «Мертва зона». Мені дуже сильно сподобалось. Просто я читала, не могла відірватися. Типу, це от конкретно ті книги, які, до речі, у мене були паперові, тобто я не читала їх конкретно з телефону, тому що зараз я дуже багато читаю з телефону, оскільки я постійно переїжджаю, і мені нема резону ці всі книги потім з собою возити. Але, як ви можете помітити, я все одно не втрималась і так. І на той момент я читала саме паперові книги, і я пам'ятаю, як я лежала на дивані, це була конкретно зима, і я вже просто по-різному лягала, тому що в мене вже була залежана спина, залежені боки, залежений живіт, тому що мені настільки було цікаво це читати, що я просто так от по тому дивану крутилася, <laughs> змінювала пози на постійній основі, тому що мені дуже сподобалось. Реально, це прям, ну, дуже круто було. І також ще одна книга Стівена Кінга «Та, що породжує вогонь». Це, до речі, був приблизно той же період, тому що я їх разом десь читала. Я хочу сказати, у мене є така проблема, я, знову ж таки, прочитала достатньо книг Стівена Кінга, і, наприклад, «Відродження», «Мертва зона» та «Що породжує вогонь» Керрі у мене просто змішалися в одну, якщо чесно. Тому що я постійно плутаю, що в якій з них сталося. Типу, окей, Керрі зрозуміло, але та, що породжує вогонь, «Відродження», і знову ж таки, «Мертва зона», вони у мене просто змішалися. І знаєте, там реально можна от побачити цей почерк автора, от його стиль. І тому інколи мені здавалося, що я там прочитала, грубо кажучи, три книги, а вони відчувалися як одна. Але, знову ж таки, та, що породжує вогонь, мені дуже сильно сподобалось, і вона 100% вивела мене з нечитуна, прям вау. Також я хочу поговорити про серію «Відьмака», і я прочитала всі книги, вони мені дуже сподобались, але конкретно з нечитуна мене вивела «Вежа ластівки» та «Володарка озера». Це прям мої фаворити, тому що перші частини вони мені не настільки сильно зайшли, і я хочу чесно сказати, що в цілому у мене шлях по «Відьмаку» доволі такий дивний був, тому що спочатку я побачила серіал від Нетфліксу, перший сезон, і я не можу сказати, що мені дуже сильно сподобалось, але потім я пройшла гру «Відьмак 3», і ось тут почалася якась моя любов конкретно до «Відьмака», і потім я вже вирішила, власне, прочитати книги, тому що треба, треба. І конкретно «Вежа ластівки» та «Володарка озера» мені дуже сподобались, і особливо там, де були моменти конкретно з Цирі пов'язані.
Само собою. І мені дуже подобалось, коли Геральт просто в подорожі якійсь був. Це дуже цікаво було весь час, в принципі, описано, тому лайк. Ну і старий добрий Гаррі Поттер. Звичайно, що не всі книги мені настільки сильно сподобались, але, напевно, я найбільше відзначу перші 4 книги. Вони мені дуже сильно сподобались, реально. Але останні книги я вже прям мучила, вони мене вводили в нечитун. І це, знову ж таки, був лише початок от того періоду, коли я починала читати дуже багато. Я вирішила прочитати всі книги Гаррі Поттера. І це, напевно, все про Гаррі Поттера. Але, знаєте, в мене постійно виникало питання, чи Гаррі взагалі спить. Реально, у мене було таке відчуття, що він не спить. Тому що, ну, там це так все описувалось просто, але окей. І зараз буде дещо неочікувана книга, яка вивела мене з нечитуна, це були «Тигролови». Я не знаю, я настільки сильно люблю цю історію. Я хочу сказати, що якби у нас це не було у програмі шкільній, можливо, я б менше опиралася тому, щоб прочитати цей твір, тому що, ну, я скептично дуже до цього всього ставилась, коли була підлітком і коли я навчалась в школі. Але я хочу сказати, що в школі я тоді не дочитала «Тигроловів», і я повернулася до цієї книги, коли вже в університеті була, і нам теж задали, власне, прочитати цей твір. І я перечитала повністю «Тигроловів», дочитала, власне, до кінця, і мені дуже сильно сподобалось. Це реально, це, ну, дуже класна історія, я не знаю, мені подобається. Чи хочете ви тепер відео про книги, які мене загнали в нечитун? Такі є, їх доволі багато. Я можу про них розповісти в наступному відео, якщо ви хочете. Ну що ж, таким був цей відос. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове. Можливо, завдяки сьогоднішньому відео ви додасте нову книгу до списку бажаного до прочитання. Отож, дякую всім за перегляд, тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!